Валовий внутрішній продукт, або його скорочення В В П, це сукупна ринкова вартість всього обсягу кінцевого виробництва товарів і послуг, вироблених на території даної країни протягом року, незалежно від того, хто їх створив, чи національні, чи іноземні суб'єкти. Принцип розрахунку територіальний. Тобто важливим є те, що це сукупна ринкова вартість товарів, що створена всередині даної країни. Валовий національний продукт, скорочення В Н П, це загальна вартість усіх кінцевих товарів і послуг, вироблених резидентами країни за певний період, незалежно від географічного розташування виробництва. В Н П фокусується на національній приналежності виробника. Якщо підприємство належить резиденту країни, але розташоване за кордоном, його продукція включається до В Н П. В В П зазвичай використовується для оцінки економічної активності в межах країни, для порівняння економік різних країн та для аналізу економічного зростання. В Н П більш доречний для оцінки добробуту населення країни, особливо якщо багато резидентів мають доходи від виробництва за кордоном. Приклад. Якщо українська компанія має завод у Польщі, то продукція цього заводу буде включена до В В П Польщі, але до В Н П України. До речі, В Н П стали використовувати в колишньому С Р С Р, у тому числі в Україні, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у системі національних розрахунків В В П В Н П має назву валовий національний дохід.